Російський диктатор Володимир Путін назвав нову ціль, я вже не знаю, яка вона за ліком навіть, нову ціль цієї спеціальної операції, ну а по факту жорстокої війни проти України. Сказав таке, його військовики на території нашої держави захищають уже не лише Донбас, а й саму Росію. Що мав на увазі, послухаємо.
Конечно, защитить саму Россию, потому что на территории сегодняшней Украины начали создавать антироссийский анклав, который угрожает нашей стране. Поэтому ребята наши, которые воюют там, защищают и жителей Донбасса, и защищают саму Россию. И, безусловно, это заслуживает всяческой поддержки со стороны общества. Это очень важно.
Ну і це, до речі, той урок о важном, де дід Кабай розказував про те, що і України ж знов-таки ніколи не було, і Ленін Великий нам путь озарив. Нагадаю, що з міністром освіти поговорив Путін, а той доповів, українські діти з окупованих територій нібито не знають, що Україна і Росія входили до складу СРСР. Цитую, бункерного навіть багато дорослих, судячи з усього, не знають, що Україна ніколи не мала своєї державності до утворення Радянського Союзу, сказав Путін. Додав, що після перевороту 17-го року, ну це ми так кажемо, він каже, революція, більшовики віддали Україні чимало історично російських територій, включаючи Донбас, хоча жителі регіону цього не хотіли, і про це є свідчення та документи. А ми ось буквально сьогодні в етері це обговорювали, і історик Владлен Мараєв сказав, що ну хіба перепис населення 1890, як не пам'ятаю точно якого року, є свідченням, хто був на Донбасі, які були настрої, так той перепис показав, що там українці були, власне, переважали. Так само Путін зауважує, що у 2014 році жителі Донецька, Луганська, Криму не захотіли визнавати результатів революції в Україні. Ну, це ми так кажемо, він каже перевороту, такі от паралелі. А проти них розпочали фактично війну та 8 років її вели, сказав Путін. Але, звичайно, він словом не обмовився, хто ж цю війну 8 років вів. Повертаючись до цілей спецоперації, так званої, Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до нас. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Путін знову поміняв цілі. Не знаємо, який раз, який цей номер за порядком уже буде, але зрештою захищають не лише Донбас, уже й Росію, тому що у нас формується якийсь антиросійський анклав. Що це мається на увазі?
Російське, ну, це треба бути особистим психологом Путіна, щоб розуміти, що він має на увазі. Загалом Можна зрозуміти те, що питання цієї операції стає питанням внутрішньої політики Росії. Їм якось треба пояснити, чому війна програється і чому цілі не досягаються. І вони відчувають, що це може бути загрозою для власне російської влади, якщо поразка в війні буде занадто, занадто виразною і швидкою. Тому от вони готуються до нового етапу, коли треба буде пояснювати, що війна ведеться для того, щоб уберегти найсвятіше, що є у Росії, це її влада і особисто Путін і його наступник.